Був у Києві, був у Москві і тепер вирішив навідатися до Пекіну. Угорський прем'єр Віктор Орбан продовжує свій псевдомиротворчий вояж. І хоча Угорщина і головує у Раді Є С, але на переговорний процес задля завершення війни Будапешту ніхто не давав повноважень. Про це ще за підсумками візиту до Росії заявили у Євросоюзі. Орбан вихваляє мирні ініціативи Сі Цзіньпіня, але Угорщина не може бути посередником у перемовах, заявляє президент України.
У тебе повинна бути економіка, яка впливає на Росію, або Росія і Путін залежать від цього, або у тебе дуже потужна армія, яку боїться Путін, яка сильніша, ніж російська. Чи багато таких країн в світі? Небагато. Я думаю, що Сполучені Штати Америки так, така країна, я думаю, Китай така країна, і я думаю, Євросоюз, не якась одна країна в Є С, ні, а весь Євросоюз. Це дійсно може бути така посередницька місія.
Про це Володимир Зеленський говорить у Польщі. Київ та Варшава підписують безпекову угоду. Серед іншого, в ній розроблений механізм, за яким поляки збиватимуть ворожі ракети та дрони, що прямують у бік їхнього кордону. А ще створення нової добровольчої бригади Українського легіону, до якого зможуть долучитися всі охочі українці, які мешкають як у Польщі, так і в інших країнах Європи. Польський прем'єр водночас говорить про ризики переговорів не на умовах України. Запевняє, особисто контролюватиме усі рухи всередині Є С.
Nikt nie ma prawa występować w imieniu Polski czy całej Unii Europejskiej bez pełnego porozumienia z Ukrainą i
Ніхто не має права представляти Польщу або весь Європейський Союз за можливих мирних переговорів з Москвою без всеосяжних консультацій з Україною і з усіма нами. Не тільки ми будемо солідарні з Україною, але я особисто ретельно стежитиму за цим питанням в Європейському Союзі. Треба переконатися, що ніхто не може ухвалювати рішення щодо України без України, що нічого в політиці Є С щодо України не вирішуватиметься без Європейського Союзу загалом.
Ворог щодня нищить інфраструктуру України ракетними ударами. І наводить ці удари допомагають російські розвідувальні дрони – «Орлани», «Зали» та «Суперками». Саме з них росіяни спостерігали за ударами по українських військових летовищах. Як збивати ці дрони, які не дістає П З Р К та не захоплює велике П П О? В повітряних силах вже говорили про ефективність нестандартних рішень, як то вогневе ураження з облавку спортивних Як п'ятдесят два. Схожий хід запропонували авіатори ГУР. Журналіст та волонтер Роман Бочкала поширив відео роботи придбаного легкомоторного літака, з якого бійці-розвідники успішно уражають повітряні цілі. Один – це добре, але треба більше.
Один, як ви бачите, ми вже купили. Ось цей літак нам вдалося завдяки Волонтерам зібрати тридцять п'ять тисяч доларів і передати цей літак головному управлінню розвідки.
Це приватні літаки. На жаль, ще не існує державної програми по оснащенню ескадрилій такими літаками, які б могли би боротися, виконувати ці завдання. Поки це перший шаг, перший шаг добровольців на своїх приватних літаках, але він дійсно працює.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
вісімдесят п'ять бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби, звітують у Генеральному штабі. Понад третина всіх боїв відбулася на Покровському напрямку. Гаряче на Торецькому відтинку фронту точиться бій біля Нью-Йорка. Ворог гатить по населених пунктах Донеччини з авіації. На Краматорському напрямку окупанти сім разів намагалися просунутися біля Часового Яру та Богданівки. Марно. Ворог дістав відсіч і на Сіверському відтинку, де п'ять разів намагався прорвати нашу оборону. Збройні сили відбили з десяток атак біля Греківки та Невського. Не вдалося росіянам просунутися і біля Стельмахівки. Макрон переграв усіх. Другий тур французьких виборів завершився дуже неочікувано. Лідери соцопитувань ультраправі зазнали жорсткої поразки. Опинилися лише на третьому місці. Про більшість можуть вже забути. Поступилися навіть президентській партії. Лідерами перегонів натомість став лівий альянс «Новий народний фронт». Що ж тепер очікує на Францію – коаліція чи технічний уряд? Та на що сподіватись Україні? Більше у матеріалі Антона Кучеренка.
Абсолютна більшість у парламенті, зять сестри – прем'єр-міністр, а сама у кріслі президентки. Це все мрії Марін Ле Пен, яким не судилося здійснитися. Її ультраправа партія виграла перший тур дострокових виборів у Франції. На другий йшла беззаперечним фаворитом. Їм пророкували ледь не триста місць у парламенті. Але...
Але натомість національне об'єднання ледь нашкребло сто сорок. Це третє місце у загальному виборчому заліку. Розпіарений ультраправий поворот Франції тривав лише два тижні. Ле Пен визнала поразку і одразу почала прогнозувати невтішне майбутнє для власної країни.
Трясовина, про яку я попереджала, звичайно ж настала. Франція буде повністю заблокована трьома групами, які мають приблизно однаковий вплив у національних зборах. Що ж, ми йдемо до цього, це сумно. Ми втрачаємо ще один рік, ще один рік нерегульованої імміграції, ще один рік втрати купівельної спроможності, ще один рік вибуху небезпеки в нашій країні.
Боялись правого повороту, але прогавили лівий. Переможцем виборів став альянс «Новий народний фронт». Це об'єднання ледь не всіх провідних лівих партій Франції. Від поразки ультраправих виборці зітхнули з полегшенням.
Лівий блок виступив єдиним фронтом, тому люди знали, за кого голосувати, щоби протистояти ультраправим. Звичайно, хвилювання присутні вже зараз щодо того, а як нам вдасться організуватися, але в будь-якому разі ми відчуваємо справжнє полегшення від того, що змогли здолати ультраправих.
Одним із лідерів лівого альянсу є Жан-Люк Меланшон. Це важковаговик французької політики, а також популіст, критик Сполучених Штатів та чільник партії «Нескорена Франція». Меланшон вкрай одіозний персонаж. У дві тисячі вісімнадцятому році приїздив до Москви для участі у ході так званого «безсмертного полку». Макронівці навідріз відмовились співпрацювати з ним. Меланшон, за словом, у кишеню теж не поліз.
Тепер воля народу має бути суворо дотримана. Відтепер жодні хитрощі, кулуарні домовленості чи комбінації неприйнятні. Урок, який слід винести з цього голосування, є остаточним. Поразка президента і його коаліції очевидна. Президент повинен поступитися і визнати це. Прем'єр-міністр повинен піти.
І прем'єр пішов. Габріель Атталь подав у відставку. На чолі французького уряду політик пробув лише сім недовгих місяців. Втім, його крісло не пустуватиме. Атталь керуватиме урядом і надалі, але вже у статусі виконувача обов'язків.
Політична група, яку я представляв у цій кампанії, навіть якщо вона набрала втричі більше, ніж прогнозувалося останніми тижнями, не має більшості. І тому, дотримуючись республіканських традицій і своїх принципів, я подам президенту заяву про відставку.
Партія Макрона прийшла на виборах другою. Взяли понад сто шістдесят місць у парламенті. У кілька разів перевершили песимістичні прогнози політичних експертів. Вибір у президентського блоку віднині невеликий. Або коаліція, або технічний уряд. Розпустити парламент не зможуть ще протягом року. Це забороняє Конституція. І макронівці вже готують для себе простір. Крім кандидатури Меланшона, у лівому альянсі ще є кого обрати.
Це голосування покладає на новий народний фронт величезну відповідальність знайти спосіб рухати Францію вперед і відповідати на потреби французького народу, реагувати на виклики війни, зміни клімату та нерівності.
Надія, створена цим союзом лівих і екоактивістів, є головною політичною подією цих виборів. Новий народний фронт народився тут, у цій будівлі, менше чотирьох тижнів тому. Ми мали це зробити, але нам навіть вдалося перемогти, і тепер ми будемо керувати країною.
Новий народний фронт створили спеціально під вибори. Блок ішов без лідера та без чіткої програми. Партійці погодились лише щодо необхідності підтримувати Україну, підвищити мінімальну платню та сприяти мігрантам. Попри перемогу, більшості ліві не мають. І яким буде парламент, важко передбачити.
Більшості немає. Лівим буде дуже важко дістати вотум довіри на формування уряду і реалізувати всі обіцянки, тому після радощів настане час для розчарування. Для національного об'єднання теж не так багато позитиву. Президент відчуває певне полегшення порівняно з масштабом поразки, яка могла статися, але вони все програли.
Авантюра президента Макрона спрацювала. Він вчасно розпустив парламент і зупинив зростання популярності ультраправих. На перемогу у виборах він і не сподівався. Медіа, втім, його критикують, називають політичний простір Франції після виборів ілюзією. Ілюзією, яку побудував президент Макрон. Антон Кучеренко, П'ятий канал.